На тлі перемовин військові вийшли своєю вимогою, поки Європа і США обговорюють, що буде з Україною та на які умови нам слід погодитися. Армія сказала своє слово і чітко оголосила президенту народу України, що варто робити далі. На фронті відбулося несподіване, а перша заява Зеленського сколихнула усіх. Ви просто зобов'язані це почути. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. Українські бійці на фронті понад усе прагнуть повернутися до мирного життя, але негативно сприймають пропозицію залишити територію Донбасу, яку зараз утримують. Думки українських бійців опублікувало американське видання ен бі сі News. Старший сержант Володимир Ржавський, який служить поблизу Покровської, командує підрозділом безпілотників, назвав мирну угоду, що передбачає відступ із Донбасу, справжньою капітуляцією. Тут нема чого обговорювати. Я проти того, щоб віддавати ті частини Донецької області, які ми все ще отримуємо. Звичайно, для мене це болюче питання, бо все це відбувається на моїй малій батьківщині, сказав він. За його словами, від військового керівництва повинно бути чітке пояснення, чому українська армія повинна залишити позиції, зокрема на його рідній Донеччині. Якщо це буде зроблено без пояснень, це не буде виконано. Це не керівництво держави сидить в окопах, це наші хлопці в окопах. Вони мають право вирішувати, заявив сержант Ржавський. Також проти поступок територіями висловився український спецназівець Олександр, який воює на півдні. Він висловив сумнів у тому, що солдати, які ризикували життям і втратили товаришів, щоб уповільнити російський наступ, покинуть позиції, які досі утримують на Донеччині. Я не буду робити припущень щодо того, як люди поводитимуться, якщо буде наказ відступити, але очевидно, що його не сприймуть позитивно, зазначив він. За його словами, Україні не слід поспішати з мирною угодою, яка рівнозначна капітуляції. Якщо ми не зупинимо їх зараз, то нашим дітям доведеться це робити, і ми не зможемо цього допустити, наголосив спецназівець. Молодший сержант Олег Зонтов, який став на захист України ще з чотирнадцятого року, назвав гарною новиною існування мирного плану, але наголосив, що відмова від територій, контрольованих Україною, буде дуже суперечливим рішенням, яке викличе обурення та негатив серед військових. Лейтенант Дмитро Мельник, який у мирному житті був професійним спортсменом, параолімпійцем, каже, плекає надію на мир, хоче повернутися до своєї дружини та двох доньок у Дніпрі. А він не приховує, що на війні є постійний страх смерті, але також вважає мирний план неприйнятною вимогою капітуляції його країни. Тим часом переговори з приводу завершення війни на різних рівнях тривають і можуть тривати дуже довго. Про це заявив військовий експерт Олег Жданов. Далі давайте послухаємо.
Цитирую Ван И, главного дипломата Китая. Мне запомнилась его фраза, когда была попытка начать мирные переговоры в двадцать втором. Тогда Ван И сказал э, такую фразу, по-моему, даже в Москве он произнес, что главное начать переговоры, а дальше они могут длиться бесконечно долго. Вот именно на это и да, упирает Путин. Он уходит в словоблудие. Давайте, давайте обсуждать. Хорошо, давайте обсуждать. При этом он говорит, что война может закончиться только когда наши войска уйдут с территории Российской Федерации. А эта территория откуда взялась? Вы, вы самовольно вписали себе в Конституцию нашей территории, а теперь требуете от нас. И, кстати, дальше Путин говорит, что мы должны Он начинает давить на то, опять же, делая упор, что не с кем подписывать. Он говорит, власть нелегитимная в Украине, не с кем подписывать, не с кем подписывать договоренности. Но скажу так, если у нас вот президент, я считаю, что должны были все-таки подать заявку в Конституционный суд, чтобы он определил, потому что по Конституции у нас легитимным является на сегодняшний день только Верховная Рада Украины. Вот там четко написано, что она исполняет свои обязанности до избрания нового состава Верховной Рады Украины. Так что у нас нет никаких проблем с легитимностью власти. А Верховная Рада, она у нас это высший законодательный орган страны. И он, и он по Конституции он до сих пор легитимен. Голова Верховной Рады может исполнять обязанности президента. К нему они переходят.
Ну а тим часом майже п'ять годин тривали переговори між українською та американською делегаціями щодо можливого плану закінчення російської війни в Україні. Обмін територіями, графік виборів в Україні, деталі західних гарантій безпеки для України, вимоги Р Ф визнати окуповані українські території російськими. Саме ці питання стали головними темами розмови української та американської сторін у Флориді. Водночас, за даними джерел видання Axios, центральним питанням цих перемовин було лише одне – по якій лінії пройде межа із територіями, що залишиться в окупації під контролем Р Ф. Українські співрозмовники цього ЗМІ описали п'ятигодинну зустріч делегації як складну та інтенсивну, але водночас і продуктивну. Ну а тим часом видання Сі Ен Ен з посиланням на свої джерела повідомило, що обговорювали також можливий сценарій, за якого Україні фактично буде заборонено вступати до НАТО. Україну не будуть змушувати офіційно в юридичному сенсі відмовитися від цього прагнення. Але якщо Сполучені Штати мають про щось домовитися з Росією на двосторонній основі, або якщо Росія хоче отримати певні гарантії від НАТО на багатосторонній основі, то це не означає залучення України до процесу ухвалення рішень, додало джерело. За інформацією Axios, близько години розмова тривала у розширеному форматі. Однак згодом на ній залишилося по троє посадовців від кожної зі сторін: із американської Віткофф, Рубіо, Кушнер, із української Умєров, Скібіцький та Гнатов. Ну і саме в цей момент, як стверджує Axios, із посиланням на слова українських співрозмовників, питання контролю над територіями стало фактично єдиним для обговорення. Після того відбулася ще одна розмова між Умєровим та Віткоффом. Власне, після неї секретар ер ен бе о і зателефонував Зеленському доповідати про результати. За його словами, на цих переговорах Україна отримала суттєвий поступ у просуванні достойного миру та зближення наших позицій з американською стороною. Цитую. Ключові цілі – це безпека, суверенітет і надійний мир. Залишаються незмінними і поділяються американською стороною. Попереду продовження консультацій і роботи над узгодженням спільного рамкового рішення, підкреслив голова делегації. Про цю розмову з Умєровим написав і сам Зеленський. Цитую. «Важливо, що є конструктив у розмові і про всі питання на зустрічах говорили відверто та спрямовано на забезпечення суверенітету національних інтересів України.
Вдячний Америці, команді президента Трампа та президенту особисто за час, який так інтенсивно вкладається у визначення кроків для закінчення війни, повідомив Зеленський. Дещо раніше Умєров повідомляв, що в межах переговорів Україна має чіткі директиви і пріоритети: захист українських інтересів, забезпечення предметного діалогу та просування на основі прогресу, досягнутого в Женеві. Ми працюємо над забезпеченням справжнього миру для України та надійних довгострокових гарантій безпеки, наголосив секретар ер ен бе о та опублікував фото, яке у багатьох викликало занепокоєння через вирази облич української делегації. У відповідь на це один із членів української команди, заступник міністра ем зе ес Сергій Кислиця, опублікував по завершенню переговорів іншу світлину із послом України у США Ольгою Стефанішиною. Оскільки багато хто висловив стільки інтересу та стурбованості щодо наших виразів обличчя, не хвилюйтеся, зберігайте спокій та залишайтеся українцями, як і ми, наголосив Кислиця. Зрештою, як повідомляють джерела, США в ролі медіатора доносять позицію ер еф, яка наполягає на повному виході українських сил із Донбасу та прагне закріпити контроль над окупованими територіями. Україна ж аргументує неможливість таких поступок через конституційні обмеження, позицію суспільства та реальну ситуацію на фронті, наполягаючи, що будь-які розмови про території можуть починатися лише із поточної лінії зіткнення. Остаточний текст мирної угоди поки не погоджено, однак сторони зробили ще один крок вперед і сфокусувалися вже не на загальній рамці, узгодженій раніше, а на найбільш проблемних питаннях, включно із темою членства України в НАТО. Ну а тим часом Дональд Трамп, коментуючи перебіг переговорів щодо завершення російсько-української війни, заявив, що Україна має деякі складні проблеми, а саме ситуацію з корупцією, яка не допомагає. Він не виключив можливості прогресу у питанні укладення мирної угоди. Гадаю, є гарний шанс, що у нас вийде домовитися про угоду, сказав Трамп тридцятого листопада на борту Air Force One. Держсекретар США Марко Рубіо назвав зустріч із українською стороною у Флориді дуже продуктивною, але наголосив, що потрібно ще більше роботи. Реалістично дивимося на той прогрес, що відбувається. Йдеться не лише про те, щоб зупинити війну, але й збудувати процвітаюче майбутнє України, підкреслив Рубіо. Дякую вам, глядачі, за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Не прощаємось, бо побачимось зовсім незабаром в наступних випусках.